Всім привіт! 39% жителів Німеччини підтримують визнання входження українського півострова Крим до складу Росії. Про це свідчить дослідження соціологічного інституту, результати якого були представлені в програмі «Гюнтер Яух» на німецькому телеканалі АРД у неділю 23 листопада. У той же час, згідно з опитуванням, проти визнання анексії Криму Росією виступає 48%. При цьому більше половини німців, 54%, вважають політику президента Росії Володимира Путіна загрозою для Німеччини, а 43% навпаки не вбачають в цьому небезпеки. Якщо подивитися на політику Меркель і Путіна, вони нібито і не разом, але на різних зустрічах вони якось співпрацюють, контактують поглядом і якимось ще моментами. А про німців, мені здається, що або вони свідомо не розуміють всю ситуацію, яка відбувається в світі, або для них теж якось показують цю ситуацію з різних сторін. Але вони повинні знати, якщо Путін захопить Україну, то він не зупиниться. І те, що якщо у них є якісь там домовленості, у Сталіна з Гітлером теж були домовленості. Ось до чого воно привело. Нехай будуть обережними. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.